В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав життя за волю та незалежність України. В бою проти російських окупантів загинув захисник з Чернівців. Підполковнику Андрію Ковальову останню шану віддали на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою. У Садгорі згоріла історична синагога. Попередньо через навмисний підпал. Всередині повністю вигоріла центральна зала, релігійні книги та унікальні елементи інтер'єру. У громаді кажуть, пожежа стала не лише матеріальним, а й духовним ударом, адже будівля була важливим центром для багатьох людей. Подробиці далі. Вигорівша центральна зала, знищені релігійні книги та унікальні елементи інтер'єру. Так наразі виглядає синагога у Садгорі, в якій сталася пожежа через підпал.
На територію синагоги увірвався чоловік, який для цього зламав колодки на воротах. Потім йому вдалося проникнути всередину споруди. В центральній великій залі він взяв багато книжок. Він звалив ці книжки посеред синагоги, там, де стояла біма. Це такий постамент, так само дерев'яний, на жаль, він запалив ці книжки. І я думаю, що мав при собі якусь займисту речовину або рідину, і полум'я охопило синагогу і наробило там великої біди.
Короткочасна відсутність охоронця стала критичною. Саме в цей час зловмисник проник всередину синагоги.
Був просто наглядач, сторож, який живе неподалік, і він за викликом завжди приходив, так само спостерігав. І реально він відлучався на півгодини. Так само цього разу його не було десь хвилин 20 буквально, да? Але цього стало достатньо для такого інциденту.
Охоронець Дмитро зреагував на дзвінок очевидців, та коли прибіг, синагога вже палала.
Я прийшов вже в останній момент. Позвонили люди, я прибіг, і я трошки спасав це, лив трошки води, але зрозумів, що безполезно, і приїхала пожарка.
За словами Михайла Крайса, кілька місяців тому чоловік, який підпалив синагогу, намагався пошкодити іншу церкву.
Наскільки мені відомо, він неповносправний і хворий. Крім того, десь декілька місяців назад він намагався зробити подібний напад на православну церкву. У нього брали покази, жодного натяку на те, що він це зробив з якихось етнічних чи інших от таких спонукань, я не помітив.
Після того, як полум'я охопило будівлю, нападник не намагався тікати. Навпаки, залишався на місці та спокійно чекав, доки прийде охоронець. Про це розповідає сам Дмитро.
А він не йшов нікуди. Він сидів, чекав мене. Каже, я знаю, що ви маєте прийти. Можете представити собі.
Всередині синагоги знищено найцінніше. Постраждала колекція релігійних книжок. Повністю вигоріла різьблена біма, обвуглили стіни й стеля з авторським розписом та складною декоративною технікою.
Не так багато, можливо, речей, як була нанесена дуже велика шкода, в тому числі матеріальна. Для того, щоб придбати от всі ці книжки, спонсор, член нашої громади, пожертвував 50 тисяч євро. Тобто це дуже коштовні речі. Так? Тепер далі. Ви бачите залишки біми, тобто оцього постаменту, який великий такий був дерев'яний, ручної роботи, різьблений там і так далі. Да? Він коштував 13 тисяч доларів. Ви бачите, як виглядає стеля. Вона була дуже гарна, біла, і от ці розписи – це все ручна робота. Так само от всі настінні розписи, і це дуже і дуже дорога робота.
Михайло Крайс зазначає, відновити такі роботи буде непросто. Майстрів, які здатні відтворити подібну різьбу та розпис – одиниці.
Ви уявляєте собі, яка проблема зараз знайти людей, які можуть ці роботи робити. Тобто тут потрібні непрості працівники. Так? Скільки грошей? Ну, я так для себе оцінив шкоду, яка нанесена нашій споруді. Ну, щось дуже орієнтовно, я думаю, що це порядка 5 мільйонів гривень.
Головний рабин області наголошує, пожежа завдала болю всьому єврейському світу.
Поэтому эта синагога, это по моей территория. Конечно, это удар, кроме материальный, это более духовный удар. Как мы знаем, что весь мир уже на этого говорит, каждый еврейское сердце очень болит, как это может быть.
Під час повномасштабного вторгнення синагога стала прихистком для багатьох українців, які тікали від війни. І саме вони, і чернівчани, і ті, хто виїхав за кордон, першими відгукнулись та запропонували допомогу після пожежі, розповідає Михайло Крайс.
В перші дні великого вторгнення синагога наша була перетворена на величезний шелтер, Тут біля 2,5 тисяч людей загалом пройшло через наш шелтер. І дехто тут перебував місяцями і навіть до півтора року, поки шелтер працював. І ці люди зразу відгукнулися. Я отримав 200 пропозицій як з-за кордону, значить, від людей, які питають, чим ми можемо допомогти, і, можливо, там. І так само від наших чернівецьких.
Наразі у громаді збирають кошти на відновлення синагоги. Майстри та волонтери пропонують свою допомогу. А поліція тим часом встановлює всі обставини підпалу і вирішує питання про відповідальність чоловіка, який знищив одну з духовних перлин Садгори. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Безкоштовне протезування для військовослужбовців у міській стоматологічній поліклініці воїни можуть отримати послугу зубної імплантації безоплатно. Про це повідомили на сесії міської ради. Подробиці далі. Безкоштовне протезування для військовослужбовців у міській стоматологічній поліклініці воїни можуть отримати послугу зубної імплантації безоплатно. Про це нині повідомили на сесії міської ради.
Ми приймали рішення, за моєю пропозицією було виділено кошти для того, щоб військовим безкоштовно здійснювали, вставляли імпланти. Військовослужбовці, в яких є проблеми, щоб вони знали, що вони можуть звернутися у комунальну установу на вулиці Університетській, стоматологічна поліклініка, де їм зобов'язані безкоштовно і вчасно полікувати зуби.
У міській стоматологічній поліклініці вже підготувались до прийому військових, закупили необхідні матеріали і сформували відповідні кабінети.
Вже закупили навіть матеріали і вже готові сьогодні цю послугу надавати. Просто звернутися в поліклініку, саме це я також обговорювала з керівником, щоб не було такого, що військовий прийшов, йому кажуть, якісь документи потрібно, не потрібно.
Депутатка Антоніна Бабюк розповідає, процедура отримання послуги максимально спрощена. Жодних додаткових документів не потрібно. Аби отримати послугу, пацієнту достатньо пред'явити посвідку учасника бойових дій.
Військовий приходить з посвідкою, заходить з посвідкою УБД, заходить туди, у поліклініку, йде до адміністрації і показує свою посвідку, його зразу забирають в кабінет, обстежують, лікують, встановлюють, все, що потрібно, роблять. Просто звернутися в поліклініку, саме це я також обговорювала з керівником.
Депутатка Антоніна Бабюк підкреслює, місто й надалі працюватиме над розширенням соціальних гарантій для військових та їхніх родин.
Я твердо переконана в тому, що всі послуги для них мають бути безкоштовні і надані вчасно. Я твердо переконана в тому, що мають бути обов'язково і паркування для родин загиблих, для військовослужбовців безкоштовним.
І будемо працювати над цим далі.
Отримати послугу безкоштовного протезування можна у стінах Чернівецької міської стоматологічної поліклініки за адресою вулиця Університетська, 34. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Під час аварії на Буковині травмувався 19-річний молодик. На вулиці Шевченка у Мамаївцях 30-річний житель села Великий Кучурів, керуючи автомобілем «Шкода», збив пішохода. В результаті ДТП чоловік отримав травми та був госпіталізований до лікарні. Транспортний засіб вилучено. Слідчі дії тривають. Вона залишила по собі не лише вагомий літературний спадок, а й кулінарні традиції, які досі надихають. Ольга Кобилянська була знаною господиною та дбала про корисне і смачне харчування. І тепер її кулінарну спадщину не просто зберігатимуть на папері. Рецепти використовуватимуть у роботі. У музеї письменниці підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким вищим професійним училищем. На події побувала наша знімальна група.
У Чернівцях відновлюють кулінарні традиції Ольги Кобилянської. У музеї письменниці підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким вищим комерційним училищем. Відтепер давні рецепти не лише зберігатимуть, а й відтворюватимуть.
Цей договір і цей проєкт, який ми сьогодні започаткували, дозволяє вивчати і пропонувати широкій громадськості долучитися не тільки до літературного спадку Ольги Кобилянської. Ми її всі знаємо як дійсно чудову письменницю, як хорошу подругу, але й зрозуміти її як жінку, як кулінара, яка любила і вміла смачно готувати.
Фахівці та студенти спільно працюватимуть над відновленням рецептів, термінології та давніх технологій приготування страв. Це дозволить не лише зберегти унікальні кулінарні надбання, а й відчути, в якому побуті жила письменниця.
Оля Кобилянська, маючи 4 класи, стала всесвітньо відомою письменницею. Але щось ніхто не хоче, десь ніде не говориться, говориться дуже рідко, що вона ще була домохазяйкою, домогосподаркою, яка готувала для своїх рідних, скажімо, обіди, сніданки, вечерю. І, звичайно, вона записувала ці всі свої рецепти, які зараз ляжуть на бумагу, буде видана нова книжка.
Студенти вже випробовують на практиці перші страви. Серед відновлених рецептів – м'ясні та солодкі традиційні частування, притаманні Буковинському краю.
Один із рецептів, наприклад, будень на кипляк. Якщо його обернути на сьогодення, ну це так званий виріб, наче як ковбасний виріб на сьогоднішній день, але він приготовлений правильно, тому що він варився у плівці. І запікалися продукти, тобто вживали їжу запечену, відварену, а це дуже здорово для організму людини. У нас там представлено 11 страв, дві із них м'ясні страви, це зрази з хріном. У свій час на міжнародному конкурсі Бекухфест вони отримали друге місце. І будень на кіпляк. Все решта – це солодкі страви Ольги Кобилянської, які вона використовувала, які вона вживала.
У музеї зберігаються десятки старовинних записів письменниці. Фахівці кажуть, вони майже недосліджені та відкривають нову грань особистості Кобилянської.
Коли ми сприймаємо творчу особистість, особливо сьогодні в наш час, ми не однобоко сприймаємо, як це було колись у радянські часи, коли про побут, життя якось намагалися не надто говорити. Багато письменників проживали своє життя, ми читали їхні твори і не завжди замислювалися, в яких обставинах вони творилися. Але це є складник життя людини, і кожен письменник це є, кожна письменниця це є окрема людина, яка живе у своєму світі, яка має свій побут, яка має коло тих людей, які її оточують, і, власне, ту справу, яка вона робить попри писання своїх творів, попри творчість.
Освітяни переконані, цей проєкт дозволяє поєднати культуру та освіту, історію та практику, а кулінарні традиції Ольги Кобилянської вдасться відновити та передати наступним поколінням. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Висловили вдячність і шану за щоденну працю. Учні ліцею «Соломон» завітали до різних навчальних та соціальних закладів Чернівців в День подяки. Символічні троянди школярі вручили працівникам, які щодня сумлінно виконують свої обов'язки та роблять внесок у процвітання країни. Більше дивіться вже за мить.
День подяки у ліцеї «Соломон» – це не лише можливість висловити вдячність, а й особлива традиція, яка об'єднує та надихає. Щороку тут дякують тим, хто працює для громади. А цього разу колектив разом із дітьми вирішив поділитись теплом із цілим містом.
Коротке, але дуже змістовне і глибоке слово «дякую». Воно не просто висловлює вдячність, а воно зміцнює серця і будує спільноту. В цей день подяки наші учні ліцею «Соломон» вирушили разом зі своїми класними керівниками в установи та заклади, організації та підприємства нашого міста, щоб кожному колективу щиро подякувати за їхню працю та за служіння громаді.
Ліцей обрав майже 20 установ від органів соціального захисту до освітніх та медичних закладів. Щодня ці люди працюють над комфортом мешканців, дбають про їхню безпеку, здоров'я та розвиток. Одним із таких місць стала служба у справах дітей Чернівецької міської ради.
Сьогодні ми завітали в службу захисту дітей, і я вдячна Богу за цих людей, які дарують нові долі дітям, Які з великим трепетом і з великою відповідальністю розглядають кожну заяву. І я пишаюся, що діти знову можуть сказати мамо чи тату, обняти батька чи маму, подивитися у вічі і бути любимою.
Емоції шалені, до трепету в душі, тому що, ви знаєте, зазвичай до служби у справах дітей приходять з болючими питаннями, скаргами на батьків, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. А тут до нас прийшли з такими позитивними емоціями, словами подяки. Це неймовірно надихає нас на подальшу роботу. І мені здається, навіть служба стала якась світліша і веселіша, тому що скільки дитячих теплих слів ми почули, і воно направду надихає.
Ще одним осередком вдячності став математичний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Учні наші підготували спеціальні подяки і символічні подаруночки для працівників математичного факультету. Також ми принесли таку особливу молитву для працівників факультету, коли вони зможуть читати її, це буде їх підтримувати, надихати. Це такі світлі промінці серед буденності, які дозволяють зупинитися і сказати дякую один одному, Богові, а також тим, хто навколо тебе.
Коли я поділилася з такою думкою з викладачами, всі відгукнулися, особливо молоді, які тільки кілька років працюють або в цьому році розпочали працювати. Вони з задоволенням прийшли на сьогоднішню зустріч. І я думаю, що таку традицію ми будемо продовжувати надалі на наступні роки.
Учні переконані, День подяки – це не формальність, а можливість зробити світ трохи теплішим та людянішим.
Сьогодні наш ліцей, ми вирішили зробити такий день подяки, подякувати людям, які роблять великий внесок для нашого суспільства, для нашого покоління. І це справді дуже велике значення має, тому ми з радістю хочемо всім подякувати за їхні старання для нас. Це дуже класно і це справді потрібно робити, щоб було, можливо, суспільство більш доброзичливіше.
Коли ви дякуєте комусь, ці емоції також відображаються на вас, тому що вам теж приємно дякувати комусь, і тим людям, яким ви подякували, також це приємно дуже.
Діти кажуть, щирі слова мають силу, і навіть маленький жест здатен подарувати комусь натхнення продовжувати важливу роботу. Тож планують втілювати гарну традицію і далі. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій особистій сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!